Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді чековий принтер Xprinter X P п'ятдесят вісім H. Дуже популярна модель. Має попит у торговому бізнесі та у сферах надання послуг. Його можна використовувати майже будь-де. В оптових та роздрібних точках продажу, готелях, закладах громадського харчування, салонах краси та іншому бізнесі. У комплекті у нас йде кабель живлення, рулон термопаперу, кабель для підключення до комп'ютера або ноутбуку по ю ес бі. У підключенні принтер дуже простий. У налаштуванні і у використанні теж. Зміна термопаперу займає менше хвилини. У верхній частині корпусу розташовується кнопка керування принтером та кнопка подачі стрічки. Ключова характеристика апарату – це висока чіткість і розбірливість надрукованого тексту і ку ар-кодів. Принтер працює з термопапером шириною до п'ятдесяти восьми міліметрів. Діаметр рулону не повинен перевищувати сорок міліметрів. Він має високу швидкість друку дев'яносто міліметрів за секунду. На цьому все. Дякую за перегляд.